Зустрічаємо місяць березень. Як же хочеться після довготривалої холодної зими відчути тепло та спів птахів, побачити, як розпускається зелене листя дерев і зелена трава, фарбуючи білі сніги своїми яскравими кольорами. Перший місяць весни – березень. Саме він виганяє зиму, запрошуючи весну в гості. Промінчики сонця яскраво світять і починають потроху зігрівати все, куди потрапляють. Чисте блакитне небо говорить про те, що прийшов кінець хуртовинам і холодам. Коли на календарі місяць березень, починають танути сніги. Повільно, але неминуче настає весна. Все, що було замерзлим, через декілька днів стає живим. Те, що було вкрите снігом, тепер покрите крапельками води та з радістю її вбирає, оживаючи і розквітаючи. Дивишся на дерева та бачиш, як набряклі бруньки ось-ось випустять своє перше листя та озеленять ними все навколо себе. Разом з березнем прилітають і перші пташки, які з радістю повідомляють всім про те, що прийшла весна. Першими прилітають до нас шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори. Радіючи довгоочікуваному сонцю і теплу, вони весело цвірінькають у пошуках своїх майбутніх спутників життя. Назва першого місяця весни березень не випадкова. Першою, хто прокидається від зимової сплячки та оживає завдяки приходу тепла, є береза. Вже на початку весни вона радує людей, що приходять повз неї своїми пишними зеленими листками. Але березень не завжди може бути теплим і приємним. У цьому місяці можливі ще холоди та морози. Зима ніби намагається схопитися за щось, щоб ще проіснувати бодай пару днів. Але весна щосили намагається прогнати її та дати всьому живому навколо тепло, на яке так довго чекали.